Борис Анатолійович, дякуємо обом командам за такий яскравий, насичений голами і швидкою грою гандбол, але, здається, ви не всі були так задоволені в грі своєї команди.
Ну, меж для вдосконалення немає. Пробуємо інші тактичні схеми. Взяли молодих дівчат з СД Шора. Сьогодні Каріна Іванова забила гол. Це дівчинка 2008 року. Вона грала ще дитячу лігу, на лавочці ще є молоді дівчата. І коли є гандикап, даємо можливість дівчатам проявити себе. Вони ще з нами тільки починають тренуватися, тому що немає, скажімо так, взаєморозуміння. Але надіємося, що це будуть <laughs> майбутні зірочки.
Як оцінюєте першу половину чемпіонату, перший етап чемпіонату для вас? Хороші були ігри з Галичанкою, але так в чемпіонаті не вдалося забрати м'яч.
Хороші ігри — це коли береш очки. Ну, якість гри, гра взагалі забувається, а лишається результат, не дотягуємо ми, не хватає. Ну, є багато причин на це, але результат на табло. Ще є час, є у нас проблеми, там і воротар у нас <clears throat> захворів, на якого ми надіялися, тому треба перелаштовуватися. Важкувато деколи грати дві гри, це як чотири тайма. Хотілося б більш різноманітніше це діло, але зараз буде трійка, кожна гра буде інша. Ну, все попереду. Ще є трохи ігор, будемо готуватися.
Гравчині Карпат залучаються до збірної України. Зараз були матчі з Чехією. Каріна Колодюк в другій грі виходила, відіграла важливу роль. І сьогодні ми бачимо, як вона боролася в таких важких моментах, виловлювала м'ячі, передачі в лінію. Її гра сьогодні і взагалі в цьому сезоні.
Ну, Каріна Колодюк була травмована в минулому сезоні, і вона, на мою думку, ще повністю не набрала форму психологічно. Фізично вже так, але не завжди гравці після травм повністю відновлюються. І воно видно, що в неї є деколи нереалізовані моменти. Хоча вона віддається повністю це ключовий наш гравець, і швидкісний, і вона під наш стиль, але буває от нереалізовані моменти, скажімо так, треба виправляти цю помилочку.